Друзі, всім привіт! З вами канал Dmytro News, і зараз я пропоную до вашої уваги коротенький фрагмент стріму з Тарасом В'ячеславовичем Чорновілом, який ми записали напередодні. Про що йдеться? Саме про те, що в нас відбувається в нашому інформпросторі. Говорили ми з паном Тарасом про інформаційний марафон, говорили ми про те, як були виключені із інформаційного простору канали «П'ятий прямий» і «Еспресо». Говорили про те, що про це неодноразово представникам української чинної влади натякали наші міжнародні партнери, і не те, що просто натякали, а відверто говорили, що це є неподобством, це обмеження свободи слова, і обов'язково канали «П'ятий прямий», «Еспресо» треба повернути в медійний простір. Але ж проблема набагато ширша. Проблема полягає в тому, що така от тепла ванна, яка створюється через те, що немає в загальному просторі, в інформаційному просторі, немає конкуруючих каналів, немає альтернативної точки зору і точки зору, яку впроваджує політична опозиція, це створює певну теплу ванну і робить абсолютно неможливим ре- нормальну реакцію на помилки, упередження цих помилок, реакцію на якісь корупційні моменти, на те, що інколи просто елементарно дуже важко побачити, якщо ну, той чи інший представник влади не має от такої постійної наглядової функції, яка в кожній демократії закріплена за опозиційною патріотичною партією або організацією, або просто суспільством, яке ну, через саме медіа доносить таким чином і до влади, і до решти своїх співгромадян те, що відбувається щось, що потім може бути великою загрозою. Прикладом того, про що я говорю, є безумовно двадцять четверте лютого і ситуація, яка була в Україні на початок війни. Абсолютно всі е, бачили і знають, е, як це все відбувалося, як до останнього в е, риториці української влади була думка про те, що все ж таки все оминеться. І потім, через те, що ця думка була домінантною, ми отримали дуже велику кількість і людських жертв, і е, територіальних втрат. І, е, звісно, що Всього зараз ми навіть і не можемо перерахувати, якщо так от швидко подивитися туди, в глибину минулого, хоча б на рік. Але ж ми живемо далі. Ситуація розвивається, і нові виклики, вони потребують е, оцієї конкурентності. Тому що насправді абсолютно всі експерти і всі політологи сходяться на тому, що коротка війна в форматі бліцкріг, вона більш зручна для автократій, для режимів, які є більш тоталітарними, але довге військове протистояння може виграти лише демократія, яка апріорі містить в своїй конструкції систему важелів і противаг, систему критики, систему обов'язкового існування дієвої опозиції, яка не є картинною, яка не є е, якоюсь, ну, якби штучною, а насправді працює е, для того, щоб е, побачити, що щось відбувається не так, і скоригувати загальний курс держави. Саме так виграють демократії е, у своїй конкурентній боротьбі. І про це ми говоримо в нашому оцьому е, короткому епізоді, який зараз я пропоную до вашої уваги. Обов'язково розповсюджуйте це відео, ставте вподобайки і е, говоріть про е, ті теми, які ми обговорюємо з паном Тарасом, з вашими рідними, близькими і з усіма, хто цікавиться тим, що насправді і є тим змістом, за яким стоїть такі поняття, як влада, як опозиція тощо. Це дуже важливо, друзі, тому що ми не можемо припинити існування а, от цих от а, політичних рухів і заморозити його на якийсь період там до кінця війни, або сказати, що щось не на часі, тому що не на часі може перетворитися в потім вже дуже запізно. Будь-яка проблема ефективно вирішується, якщо почати е, це вирішення одразу після її виникнення. А якщо відтерміновувати, самі знаєте, що е, якась невеличка е, ситуація переростає в глобальну катастрофу е, дуже і дуже швидко. Тому давайте будемо конструктивними і е, в наших е, прагненнях загальнонаціональної єдності не забувати е, про ефективну конструкцію держави, про е, демократію як ідею, за яку в тому числі і е, воюють наші військові. І е, не тільки військові, вся країна воює зараз. Дякую вам, друзі, приємного перегляду.
Пане Тарасе, хочу встигнути ще, хоча ми і так перебрали вже всі ліміти, встигнути ще проговорити питання відносно реакцій на утиски свободи слова, брутальні, просто по безпреділу відключення каналів, які вже дійшли не просто від, від ну, розмов а, і від натяків якихось політичних там сигналів до відвертого вписування а, оцих от назв в а, звернення відповідні, а, які ну, містять а, обговорення євро і НАТО інтеграційних процесів.
Так.
І це я хочу ще раз наголосити. І Євросоюз таке робить, і Госдеп, ну тобто представники Сполучених Штатів, керівництва Сполучених Штатів, прям відверто вписують в тексти, які спрямовані для ну, загального читання всіма українцями, що п'ятий прямий еспресо. Там написано прям от англійською транскрипцією.
Так. Все.
Наскільки, наскільки цей сигнал а, важливий? Тому що, а, дивіться, яка ситуація? А, всі, хто спілкується з закордонними партнерами, безпосередньо журналісти того ж самого прямого п'ятого еспресо, політики, яких все ж таки випускають. Ось, а, хоча <laughs> кажуть, що була ідея там представити двох ем, вертухаїв, і це Гончаренко підняв хай, і так само, як і е, сорок два десять не спрацювало.
Угу.
А, і ось вони говорили, всі, хто був у спілкуванні з закордонними партнерами, про те, що е, вони е, говорять всі одне і те ж саме. Та ми звертаємо на це увагу, ми це кажемо. А, кажуть, а вам що у відповідь? Так, так, ми цю ситуацію обов'язково розглянемо, ми займемось, і нічого не роблять. Ну, тобто відключити один момент, а включити такий самий момент, тільки чик і все, щоб запрацювало у цифровій трансляції, або навіть включити в марафон п'ятий прямий еспресо. Цього не відбувається. Так ось, от коли вже починають писати відкритим текстом в транскрипції п'ятий прямий еспресо в своїх документах, що це означає і яка вага у цих всіх звернень, на ваш погляд?
Ні, ну це чорна мітка. На превеликий жаль, чорна мітка країні, а не комусь окремо. Це чорна мітка. Це, ну, це все одно, що написати ви Білорусь. Але сьогодні на вашій території відбувається війна проти ворога цивілізації, і доки ви йому проти нього воюєте, а не здалися йому, а спробував би Зеленський здатися, що би з ним зробили відразу в Україні, Збройні сили просто б не виконали такого наказу. Конституція України, до речі, чітко записано, що ніхто не зобов'язаний виконувати завідомо незаконні накази. І якби був наказ капітулювати, здатися, просто наказ би не виконали, продовжували б оборону, але у нас би не стало президента. От одну мить. Тому що в тій самій статті написано, що ніхто не має права віддавати завідомо незаконні накази. І от тому, доки на нашій території йде війна, у нас підтримка певна буде. Але ця підтримка може бути як союзника і як, ну, тимчасового соратника.
Зараз союзника воюють, а за соратника тимчасового не воюють, на його території воюють, його підтримують в зв'язку з такою війною.
Угу.
Україна воює проти Росії. Можуть воювати за Україну наші соратники, наші союзники, а можуть воювати проти Росії на нашій території. Оце є різниця. І доки йде війна, за будь-яких обставин, чи по тому сценарію, чи по тому, ми будемо отримувати зброю. Але ми її будемо отримувати з неохотою, через затримки, без сильного впирання. Росія може бути впевнена, що доки в нас є отакі обмеження в утиску свобод, доки в нас є мегакорупція, і вона наростає, доки в нас донищується антикорупційна інфраструктура, доти Україна не може отримати повного максимального пакету для швидкої перемоги. Тому що, повірте мені, от кажуть, на Заході вже зброї нема. В Америці такі збройні запаси, і в третіх країнах, от зараз тільки почали поляки ініціювати, і всі кажуть, ну стоп, стоп, ну давайте зараз не будемо поспішати, щоб закупити зброю в Україні для України з третіх країн, за меж Європейського Союзу і НАТО. А хтось каже, давайте не будемо спішити. Тому що насправді проблема в тому, про кого йде мова. Україна не є сьогодні зразком демократії. Скорше, діаметрально навпаки. Ну, ми маємо такий приклад. Американці <clears throat> воювали за кілька країн. За Південну Корею, за Південний В'єтнам і за Афганістан. В всіх цих трьох країнах, з цих трьох країн, власне кажучи, тільки Південна Корея виявила готовність будувати реальну демократію і почала щось таке приблизно робити. І тільки цей кейс виявився успішним. І тільки цей народ сьогодні відчуває себе захищеним відносно, ну, достатньо відносно захищеним і достатньо щасливо живе. Що відбулося з В'єтнамом? Допомагали на їхній території, воювали з Радянським Союзом. Але <clears throat> максимальної підтримки все одно не надали. Це не був приклад тої демократії, того, за що готові були впиратися. Афганістан взагалі критик, класичний приклад для нас. От сьогоднішня Україна – це і Афганістан. Нам ще навіть менше дають допомоги, ніж Афганістану, тому що на Афганістані зламали собі зуби. І коли ми будемо робити ті антидемократичні речі і далі, ну до нас будуть далі так само ставитися. А війна закінчиться, буде ще гірше. Чорна мітка, повні обмеження і все інше. Згортання євроінтеграції повної. Знаєте, зараз дуже показову річ у зв'язку з цим всім сказав, от, господи, моя стара проблема, пам'ять на прізвища, один з попередників Бореля, з керівників Європейського Союзу, дуже чітко сказав, що європейці, ви робите зараз дуже погану послугу українцям. Ви їх заколисуєте надмірними обіцянками, ви їм там щось гарантуєте з майбутнім членством в Євросоюзі, ви їм дали кандидатство незаслужене.
Все це дуже, він, він дуже великою симпатією говорить про українців. Він дуже хоче, щоб ми це отримали, каже, ну, скажіть українцям правду, що їм не світить членство в Європейському Союзі на дуже довгу перспективу, що це питання не короткої, не середньострокової перспективи членства в Європейському Союзі.
Через реформи?
Через реформи, саме тому. От він на це говорить, ну дайте українцям правдиву інформацію, не заколисуйте їх, тому що зараз війна, ви їм розказуєте приємну казочку. Але ви маєте сказати, ну, голу правду, це вже я сам доповнюю його фразу, це вже не його слова.
Угу.
Ну скажіть, у вас недемократична влада, у вас закриті телеканали, які є не антиукраїнськими, а саме проукраїнськими. У вас зруйнована антикорупційна реформа, у вас зупинена судова реформа, у вас відбулася умисна профанація при створенні Вищої кваліфікаційної комісії суддів з порушенням прямої норми закону, який був підтриманий Європейським Союзом. Скажіть їм це прямо, і тоді українці будуть розуміти, чому раптом їх не пускають в Євросоюз чи в НАТО. І не буде тоді оцеї профанації, коли Зеленський буде вигукувати «Байден, чому ми досі не в НАТО?» Тому що тоді кожен українець йому скаже, ах ти ж курва, ти зробив, щоб ми не були ні в Європейському Союзі, ні в НАТО. Ти зробив, щоб відразу після війни більшість країн припинили нам допомогу післявоєнну, і щоб ми лишилися в руїні, в якій буде тільки гуманітарна підтримка. Розмінування гуманітарне будуть нам проводити, так будуть, точно будуть. Будуть нам проводити допомогу харчами, ще чимось там. І ніяких сотень мільярдів чи там трильйона доларів, яких ти хочеш, а ти більше підняття економіки не буде, і ніякої євроінтеграції не буде. Тоді ми це скажемо Зеленському. А сьогодні дев'яносто процентів, дев'яносто п'ять, мабуть, процентів українців чомусь впевнені, що це на Заході хтось не зовсім хороший, тому що там, там отак трошки дають Україні, трохи не дають, зброї не додають, грошей не додають. Вибачте, перше, нам ніхто нічого не винен. Друге, ми винні. Ми взяли гроші, ми взяли зброю, яку могли мати свою. Ми могли заробляти гроші, якби зелені не крали. Ми могли виготовляти зброю, якби не обрали Зеленського. Ми все це могли мати своє, і Захід нам би просто допоміг, щоб остаточно добити Росію. Та вона просто не вторглася б в Україну, і цього б не сталося. Але ми винні. Ми отримали на десятки мільярдів допомоги. І при тому, будучи людиною, яка має кредитора, ти цьому кредитору показуєш факт і розказуєш, що е, плювати тобі на його вимоги.
Звітність? Де?
Причому робиш це демонстративно. Ну, вибачте, за таких обставин, ну, рано чи пізно це погано закінчиться. І тому це сказати українцям правду, що нам не світить ні ЄС, ні НАТО, якщо ми в себе всередині в країні не доб'ємося від, від влади, що в нас було по-іншому. Що нам війна може тягнутися на рік довше.
І оцей наступ, про нього от Петр Павел, новий чеський президент, дуже правильно сказав, це дуже загрозливе питання, тому що цей наступ має бути успішний. Якщо він не буде успішним, другий раз <clears throat> ми не скоординуємо зусилля, тому що поки що це все йде на піднесенні. Якщо це захлинеться, чи цей наступ, ну от як на Харківщині, відбудеться до певної межі і там зупиниться, і ми далі не зможемо його розвинути взагалі. От ми зупинимося і ми скажемо, а тепер давайте нам забезпечте на наступний такий наступ. Нам скажуть, слухайте, ну, ми вам щось дали вже, давайте тепер потрошечки будемо згортати. І в нас виявиться частина країни, де окупована, частина окупована, загроза буде наростати, тому що, тому що не надають допомогу такому рівні Білорусії, навіть якщо вона буде воювати з Росією. Не надають. Надаватимуть можуть, так як Афганістану, підтримку для того, щоб стримувати Росію. Не більше. І оце коштує. І три канали – це є дуже показові речі. Про них сказали вже всі. джі сім, Європейський Союз, Сполучені Штати Америки, всі сказали. І коли це досі демонстративно не виконано, в мене, ну, в мене два варіанти відповіді. Дуже коротко. Або ті, хто сидять наверху, повні суцільні стопроцентні ідіоти, вони просто не розуміють і вважають, що просто удасться пропетлять. Це один варіант. Він реалістичний. Ну, не треба думати, що при владі у нас тільки е, злі генії, які там не знати що. У нас там сидять і ідіоти теж. Дуже багато ідіотів. І другий варіант.
Ну, ви так, таку таємницю розкриваєте, що прям, я не знаю, зараз ворог всім скористається, пане Тарас.
Ну, та, та, звичайно. В Анджея, е, та, знаєте, в Анджея Млечка є, польського знаменитого карикатуриста, є така карикатура, де чоловік пише щось там владі ідіоти на стіні, а стоять два поліцейські, дивляться в його бік, і один питається другого, ну що, арештуємо його за образу влади чи за зраду державної таємниці?
<laughs> От, от, я ж вам кажу.
От, та, так от, е, е, перший варіант. Просто у владі ідіоти, які думають, що все зійде, тому що ми мали вже історію з Віктором Януковичем. Він, правда, був кращим за Зеленського.
Угу.
Ні, давайте так, Зеленський виявився гіршим.
Давайте не будемо, да, порівнювати, бо це різне.
Так, давайте так, Зеленський виявився гіршим за Януковича, тому що Янукович крутив, петляв, вірив, що е, в Євросоюзі сидять лохи, яких вдасться обманути. Але коли вони доказували, що не лохи, він поступався і він робив крок назад, ще крок назад, доки його не дотиснув Путін, і все не зламалося. Але до того всі переговори, пригадуєте, про угоді про асоціацію. А Зеленський робить діаметрально навпаки. Він впевнений, що там в Євросоюзі лохи, які все проковтнуть, тому що на сторінках газет їхніх дуже часто проплачені за наші гроші з України.
Співають Осанну і Алілуя.
Та, та, ідуть оці прославлення всі інші.
великому лідеру, да. Це погано.
Але навіть поза цим, от він вірить і він поводиться так, ніби він точно знає, що можна пропетляти. А інший є момент. Це не стосується Зеленського, ще раз кажу, це вже не про нього. Це про деяких людей, які формують його думку.
Ну,
Я вважаю, що це може бути і умисний абсолютно крок. Ми про нього не один раз говорили. В НАТО з Єрмаком і Татаровим війти не можна. В принципі.
угу.
Ну, як можна? Вони можуть лишитися десь там відставними бути, можливо, навіть не примушуватимуть по них судові слідства провести, їх посадити, можливо, вони десь там навіть гроші свої не муситимуть віддати, те, що вони десь там звідкись мають, невідомо звідки. Але вони не можуть керувати країною, тим більше будучи на не, не держ-, неконституційних посадах, керувати, по суті, державою. Цього не може бути. А вони хочуть. І от вони зацікавлені в тому, і дуже багато інших людей зацікавлені. І той, хто відповідає за дорожнє крадівництво, який розуміє, що в Є С так красти не можна.
Угу.
Він розуміє, що нам не треба йти в Є С, тому що якщо йдемо в Є С, то першим мають позбутися його, а потім другим пунктом його мають засудити і посадити. І тому всі ті люди, які є найближчим оточенням, зацікавлені в тому, щоб ми не були в Європейському Союзі і в НАТО. І оцей другий фактор, він з першим комбінується. У нас є дехто в країні, хто щиро вірить, що в Є С і в НАТО нас приймуть за будь-яких умов, і фінансувати нас будуть за будь-яких умов, і отих там п'ятсот, сімсот мільярдів, трильйон доларів чи євро нам все одно дадуть, тому що ми такі хороші, вони нам обіщали, вони нам вообще-то обязаны. Нічим не зобов'язані нам, увы. І друга група, яка впливає на те, щоб ця думка підтримувалася, тому що вони знають, що їм треба, щоб Україна не була в цих структурах. І оце, мені здається, є десь та ситуація, яка десь споріднює теж з кінцем тринадцятого року. Були люди в оточенні Януковича, які були зацікавлені в тому, щоб Україна підписала угоду про асоціацію і наблизилась, і потім стала членами Європейського Союзу. Реально були, вони дуже хотіли продовжувати красти, але вони, в принципі, згоджувалися. Якщо вдасться досягнути статусу кво, все, що накрали наше, а потім, після того, ми вже починаємо жити як добропорядні, ну, знаєте, як кажуть про колишніх американських мільйонерів і великих там визначних постатей, які перший свій мільйон, головне, щоб не називати, як ти заробив свій перший мільйон. Ну, у нас мільярд, правда, не мільйон.
Ну так.
Ота сама ситуація. А були люди, які були напряму зацікавлені, щоб торпедувати і не допустити цього шляху. Про перших людях, ну, там було багато урядовців, там були, там, ну, найбільше, мабуть, я б сказав, такий найбільш виразний серед партій регіонів приклад – це Ахметов. Він був зацікавлений в тому, щоб Україна війшла в правила гри. Так, мабуть, в нього в бізнесі не все було раніше чесно, але він кілька разів пропонував війти в певні е, правила лондонських площадок, які визначають дуже чіткі правила прозорості бізнесу. І другу, а там багато, там Ну, половина Верховної фракції у Верховній Раді. Серед науковців такий був, досі є академік Геєць, який був натхненником ідеї антиєвропейського шляху, євразійського шляху. Він досі, він, він, по-моєму, досі директор якогось там економічного інституту економіки Академії наук України. Може, вже ні, не знаю, він же трохи старий вже, напевне.
Аксен Лісовий, виручай.
Там був.
<laughs> Да.
Так, там таких було багато, там куча журналістики такої була, яка була на це спрямована. Там, пригадуєте, Семеноженко проводив такі круглі столи, на які запрошував всяку проросійську і російську погань. І от там з Росії був Глазьєв, а з нашого боку було з три десятки, які йому підспівували.
Наволочно.
От там був той же ж самий Олександр Чалий, який розказував, як там Захід не зовсім правий і все інше.
Переговорник е- за НАТО.
Та потім переговорник в Стамбулі, який запропонував росіянам таку штуку, від якої в Мединського щелепа на стіл впала.
Да. Стамбульський.
Він таким дивуванням дивився і казав, а що, так можна було? Ми навіть не догадувалися, що таке можна попросити, а вони нам самі таке піднесли.
<laughs>
В них паніка почалася, мені розказали реально.
Да, так було.
Почалась паніка, що Путін їх всіх вздрючить за те, що вони занадто м'які вимоги ставили, тому що українці самі запропонували їм більше, ніж вони від них вимагали. Отака історія.
Ну, не будемо казати українця, а ті, е, кого привезли.
Ну так, так. Дуже умовно.
Привезли від імені України, да, це ж...
Ну, взагалі, скажімо так, зрадники України, на мій погляд.
Ну, да, ну ча.
Нехай в широкому розумінні цього слова. І от вся ця компанія, яка там товклася, вони були категоричними противниками просування в Європу. Просто категоричними. І от ці дві групи були між собою, десь там конфліктували, але Янукович, доки не натиснув Путін, все-таки був зацікавлений рухатися, і він модерував цей процес. А Зеленський цього процесу не модерує і вірить, що ми пропетляємо, а ми не пропетляємо. І от є маркери, які вже виставляються офіційно. Знаєте, доки їх говорять тихо на зустрічах, це все якось можна ще скинути, ви ж нас не попереджали. Але коли це написано в протоколі, правильно сказав, це в протоколі записано. З того моменту уже все, це вже пішла чорна мітка. Чорну мітку вже не знімеш.
Пане Тарасе, виключно а, через прохання бахмутської діаспори, яка пи-, не те, що пише, відправляє мені світлини з а, вечерею <laughs> і каже, ти будеш це їсти? Це ні? Я, я через це не буду робити нашого традиційної нашої рубрики фінального цієї промови, а, тому що ми реально сьогодні розглянули все. І наостанок, єдине, що я хочу зауважити, давай тут такий вигляд включу. От, друзі, єдине, що я хочу зауважити, пане Тарасе, і от ви, щоб також це почули, що той самий єдиний марафон, який бере дуже багато грошей з бюджету, які, до речі, виборює опозиція в якості зарплати військовим, в якості премії військовим, може зробити дуже просту річ.
Не фінансувати такі грошей, а просто пустити прямий п'ятий еспресо, які вже мають фінансування, тому що це приватні канали. І не треба там роз...
Та взагалі зняти поняття марафону. Це ж, ну, джі сім про це прямо попросили.
Ну да. Куди ми марафонимо? Куди? Ну...
Боже, ну люди виберуть. Хтось, патріоти будуть дивитися прямий п'ятий еспресо. Люди, ну, скажімо так, які колись були з ватними певними поглядами, але зараз пере-, переглянули свою позицію, які потерпіли, особливо схід України, будуть дивитися Інтер.
Так.
Але Інтер, а не ватний марафон. Інтер, який все-таки, ну, десь змінився в чомусь. Все-таки це інший, мабуть, буде вже канал.
Ну так.
Ми просто не знаємо, яким він буде, в зв'язку з тим, що сьогодні його нема. Люди, які, е, ну, які хочуть їсти лайно, вони будуть дивитися Коломойського. Будуть дивитися. Що поробиш?
Ви відверті в цьому питанні.
Люди, які... Е, ну, а я не знаю, як назвати людей, які будуть дивитися телеканал Рада, на якому не показують телеканал Рада, а показують пропагандистів. Я думаю, що телеканал Рада просто не будуть дивитися. Взагалі. Від цього взагалі, так само, як Дом не дивляться. І от за цих обставин, мені здається, це є відповідь, чому вони цього не зроблять, чому вони з усіх сил чіпляються. Тому що приватні <clears throat> канали, так, олігархічні канали, на відміну від патріотичних, будуть заглядати в рота владі і будуть старатися, ну, перше, владу не критикувати, друге, десь владі підігрувати. Але вони будуть працювати на свій інформаційний продукт або на свого власника. Вони не будуть працювати на Банкову з метою там їм догодити у всьому, як це робить якимось технологіям політичним, іншим речам. І тому цей марафон і тримають. Тому що їм потрібно не інформувати населення, їм потрібно утримувати політичну технологію, оболванювання і обмеження інформаційного ресурсу для того, щоб люди після війни відразу, як тільки оголосять вибори, проголосували так, як вони хочуть. Щоб люди вірили, що Притула є волонтером і єдиним волонтером, а інших просто нема. Щоб люди вірили, що Порошенко, як там написали одна-два цих виродки, здає Бахмут. Яким чином Порошенко?
До речі, так, написала навіть таке.
Так. Як це Порошенко здає Бахмут? От як? Бахмут взагалі здає хто завгодно, ну той, хто допустив туди війська, той, хто російські війська.
Так, до речі, і не здають, б'ються за Бахмут. Ну, за Бахмут, е, ось і...
От їм важливо, тим, хто це все контролює, щоб людям втирати це в голову. Просто згадайте, які були взаємовіднос-, взаємоставлення рейтингів тоді, коли рейтинги були морально прийнятні до цього вторгнення, до воєнного стану. Вони були зрівнялися, Порошенко-Зеленський, якщо методом повністю викинути з інформаційного поля згадку навіть про Порошенка, просто ліквідувати, зрозуміло, що абсолютна більшість людей, які не є його там притаманними прихильниками, які будуть шукати десь матеріали якісь про нього, що вони Вони просто про нього забудуть. А коли їм паралельно ще будуть лити бруд, вони десь частина з них в цей бруд повірить, коли це робиться кожен день, безперервно. Ну, знаєте, завжди появляється оця е, брехлива думка, що нема диму без вогню. Ні, дим без вогню є. Оце є той випадок. І це робиться навмисно, це політтехнологія. Це вже не є від дурості, це навіть не від, просто від свого тупого хамства, тому що хочеться створювати те, що в тебе на душі. Це є те, що робиться умисно з політтехнологією на майбутній результат, щоб закріпитися у владі. Все, завершуємо, тому що вам треба добратися додому ще до...
Фух, дякую вам, пане Тарасе.